Всім привіт, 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 привіт. Скоріш за все, остання гра. Рахунок три нуль. Спойлерну, що тут буде Rumble на топі від е, Какі. Вензі взяла для пішла. По-перше, у нас, ну, котики пішли на синю сторону. У нас буде Гарюсик. Гарюсик проти Варуса. Гарюсик з хваткою грає. Пау. <laughs> Ноут, який YouTube не може запустити. У мене теж такий ноут є. Га, да. А це китайська мета. Це китайська турнірна мета. Гарен грається на міду і, ну, дуже непогано себе відчуває там. В нього є все, що потрібно. Тим, в нього є сало, в нього є пришвидшення, він на перших рівнях може передамажити майже будь-якого мага. А проти Ясуо Йони він теж непогано на початку стоїть. Типу, є sustain, і ти просто стоїш і все. Єдине, що вони не, подр... не зрозуміли, що там все ж таки буде рейнджовік. І я не впевнений, що Рамбл затащить. Са... Ну, сало, да. Ну і плюс, бачите, ось лінія запушилась, він під тавером стоїть, доїдає. Чекає на свого лісника, на гант. Ну, я б я б вже, ну, маякував би, типу, що мене пушать, лісник, прийди. Я, до речі, ніколи так не роблю. Вітаю, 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 Фісташка. І... Джинглан, як так-то? Ах, зарізав. Зарізав міньйончика. І ще одного міньйончика зарізав. Зника... Ну, гарного тобі робочого дня. Бажаю успіхів, щастя, здоров'я. Удачі в особистому житті. Прилітає шия, заїжджає. Ну, в shield просто. Shield прокнула і все. Так, а що вони два ульта використали?
Ні, лише один ультимейт використали. Я думав, що там і Носівірка допрокнула свій ульт. Буде підкидання, є підкидання, це повинна бути перша кров. Перша кров для Єук Ван Лан. Для Варуса, коротше. Просто для Варуса. Тому що цей нікнейм у мідлейнера команди E W я не можу навіть вимовити. Це дуже складно. Дача мене не завадить. Це що, і мінус тавер ще? О, як, як, як же все погано, котики, мені шкода, що вам довелося грати. Мені ну дійсно дуже шкода котиків. Вони непогано йшли увесь сезон, непогано відіграли в плей-оффах, але тут ну, просто таке враження, що ну, вон збірна, я не знаю, Іспанії по футболу грає з, з п'ятим Б класом до середньої школи номер десять. Місто Молодогвардійська. Ну тут неможливо, ну, ну що воно? Як це можна перемогти? Ну, таверку вони зараз доб'ють. Доб'ють? Ні, навіть таверку не змогли добити. Розійшлись. Так, перші об'єкти. Що ми маємо на перших об'єктах? дві тисячі переваги за командою East-West. Ця перевага зосереджена на кому? На мідлейнері в основному. Все інше розмазано. І поки що Шия нічого не може зробити. Да? Ну, Шия намагається поганкати, через це вона програє трохи по фарму. Ну, а що поробиш? Ну, комусь кубок, комусь той грибочок. Мені, коротше, не зрозуміло і незручно в... Ой-ой-ой, Гарен, ти що робиш? Тікай! Ті... Ай, забрав все ж таки Гарен собі kill. Треба було просто виходити.
Вензі що робить? А, да. Це перша гра, коли у Вензі така каже, так, ну в мене нічого не лагає, тому все добре. Я, я зараз покажу, як треба <laughs> грати. І слухайте, і перемагає teamfight. Навіть трохи на п'ятихаточку сократили відставання і забирають чиї об'єкт собі спокійно заберуть. Ну, я б на місці Пествестів вже б шо... Да, вони правильно пікають, типу вони все одно не встигнуть туди. Просто треба йти забирати Дрейка. Вензі так, от бачите, не лагає і все добре. Я, я почала перемагати. Там. Один-один. Там ти що програю, ну то таке. Поки першого предмету просто немає. Ой-ой-ой, посипалась таверка. Мені не вистачає живучості у таверок. Типу, якщо Райоти бажали трохи сповільнити цю гру, потрібно було, ну, таверам давати або більше демеджу, щоб вони майже шотали міньйонів, або давати більше резистів. Хоча б на той час, поки є пластини. Типу, зробити так, що чим більше ну, тавер б'є людей, тим більше резистів в неї стає. І чим менше пластин залишається, тим більше резистів знов-таки в неї стає. Типу, що... Ну, кожна наступна пластина, ну, давала більше захисту для тавера. Або взагалі на перші п'ятнадцять хвилин резисти великі, після п'ятнадцятої або чотирнадцятої хвилини резисти стають меншими. А так просто сьома хвилина, тобі п'ять гравців заходять, по плюги скинулись, пів вежі нема. Та якщо не хочеш, не йди. Так, я що? Ой, ну, ну ось просто бачите. Людина зі зносу. Тут навіть нема сенсу знос, ну, брати, він дуже швидко, ну. Ой, шикарне підкидання. Сповільнення, далі пішли нарізати. Трохи не вистачило демеджу. Рамбл, Рамбл, зупинись, ти що робиш? Як же воно палить?
Let's go East West. Спину заїжджає. Там ще й Рамбл вижив. Шия намагається розтанчити, розтанчують, прилітає Юлька, на Юльку просто підбили. Юльку просто підбили. Там карма багато демеджу внесла. Дуже багато шкоди отримають. Міг резисти потрібно десь набрати. Там карма боляче б'є, Грагас дуже боляче буде бити. Вінсент потрібно хоча б взяти. Але Юльок пішла знов таки в рунанчик. Шия заб... А, навіть не все забрала, просто виїжджає в спину підкидання по, по Гругас. Ну, Гругас вийшов. Там двісті десь демеджу, двісті п'ятдесят з кухана прилетіла така. Юльок така, о, щось не те, треба виходити. Ну ще дві плюхи, і я від'їду. А, слухайте, це не це. Я думав, Рунаан буде, а це Бластер. Це Юльок зібрала мідлейнера команди Кордоба Esports. Рапідочку. Оп, підставився дуже сильно. Нунчик заїжджає, намагається розіграти. Рамбл живий, Рамбл виживає. Рамбл як дід, живий. Нунчик далі побіг. Фу, що відбувається? Ні, Юльок дуже круто грає. Юляша молодець. Ні. Ульта є, а ульта є, но не видає. Пінгують на дракон, до дракона півхвил... А, ні, це чотири хвилини до Дрейка, зараз на шорт стає. вісім один, шість тисяч переваги. Слухайте, це дванадцята хвилина гри, це гранд-фінал китайської жіночої ліги. Це що відбувається? Чому так це погано? Махдеф поки що збирає лише шия. Ну, на цьому, в принципі, все. На цьому гра завершилась.
Весело, прикольно. Ви, ви просто на Нунчика подивіться, він просто йде вперед і нічого не боїться. Слухайте, я хочу на Нуну пограти, я хочу навчитись грати на Нуну. Тремтіння землі, да, взяв. О, я потім отмотаю, я хочу подивитись, що саме, з якими саме рунами він катає. Пум. Другим айтем Spirit Visage брав. А, ну перший Sunfire, окей. І, ну, бо, так, так. Через гаргульку. Тон-тон-тон, тон-тон-тон. Так, і що у нас завтра ще одна гра, ще один фінал по Китаю. Там вже професійні команди будуть вирішувати, хто переможе. І далі буду чекати новини по турнірам, які будуть відбуватись. Поки що ніяких новин не було, ні Tencent, ні Riot нічого не казали. По турнірах, так само і по Європі. Скоріш за все, новини десь з'являться через місяць. Якщо все добре буде, то наприкінці лютого, можливо, почнеться двадцять п'ятий, ну, сезон двадцять п'ятого року в Європі. Ну, я коли я, я, я декілька днів тому заходив, дивився, інформації не було ще. Ну, карту двадцять п'ятого року не виставляли. Ну, це залежить буде від цих, від спонсорів. Якщо спонсори знайдуться на європейський турік, то, скоріш за все, це буде проходити. Якщо не знайдеться, то не буде. Типу, там скільки? шість турнірів по дві тисячі євро і один турнір п'ять тисяч євро. Це дванадцять-сімнадцять тисяч євро на рік потрібно.
На проведення турнірчика. Не можуть знищити поки що, чогось не вистачає. Не вистачає фронта. Ну, це проблема зараз е- Рамбла. Він на цій стадії вже не такий сильний, як, по... як потрібно. Там і демеджу вже не вистачає, і шотають його швиденько. Чим далі буде гра заходити, чим більше буде предметів з'являтись у противників, тим Рамбл менш ефективніший буде. Ну, ну, заїжджає, підкидання дуже гарне, але не влучила, Юльок не влучила, і Каті не влучає ультимейтом. Дуже багато віддали, щоб забрати, слухайте, лише топера, тут Гарен просто Демасію показав. Забрали Варуса, ну далі пішла на стрілі Юляша, ульта пішла, кіл, прискорення, ну, сповільнення, ні. Далі не піде, далі тавер стоїть. Далі тавер стоїть, тавер не пускає, у нас другий Нашор ресетається, і там Елдер ресетнувся. Ні, це не Елдер, це лише третій Дрейк. І через півтори хвилини буде Ялдарік. Душу вони забрали, душа якого? Фрозен. Ну, Маокая вони дуже довго вбивали. Поки вони вбивали Маокая, там Варус просто вмер. Ну, <clears throat> ну котики б'ються до останнього. Тигриці, пантери, я б навіть так сказав, у нас знов повторюється і далі пішла. Ну, я не знаю, Варус якось слабенько на міду собі почуває. А можете подивитися, що там Варус собі зібрав? А, роблять цей. Вирішили зробити засідку, але засідка не спрацювала. Забрали все ж таки драк... Нашора. Слухайте, а просто... А куди вони? Вони ресетаються? Джинкса ресетнулась, але вона нічого не купила. Вона ресетнула, щоб поповнити собі ману і хпшечку, я так розумію. Ну, Вензі, Вензі втік, втекла.
Врятувати рядового Вензі. І знов, і знов reset. На вардах стоять, не бачать, що там вард. <laughs> Бідна Вензі, слухайте, там три автоатаки, ХП нема. Там на reset пішов. Ну, протискають опонентів своїх все далі, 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 далі під tower. Ну, мені здається, здається, там Джинкс може просто піти з Нунчиком, забрати його швиденько, або навіть Варус з Нуну його забере. Всі інші можуть тиснути далі, давити. Ultimate. Ну, вузь... вузький простір, да, тут для Рамбла просто шикарні... Ус... Ой-ой-ой, Юлька майже в Демасії Юлячі зробили, але там багато ХП було. Ну і Нуну самостійно забирає вже Дрейка і кажуть, все, завершуємо гру. Ми дали змогу відігратись команди котиків, але котики нічого не змогли зробити з цим. Double buff, великий push міньйонів. Шилда вже немає, і просто тут п'ять-шість автоатак для Юльки і Nexus впаде. Ну, Юляша просто хоче зробити пенту. Double kill, і гра завершилась. Вітаємо команду East West. Зараз вони будуть підіймати цей кубок. Для команди котиків он залишається ось цей грибочок, який там за, воно позаду, позаду E W знаходиться. Тому все. Перебо... Перемога! Я не знаю, що то, але це дуже схоже на чоловічий половий орган. З іншого ракурсу не так схоже, а от тут, ну, коли там камера так само дивиться, це просто... <laughs> Ну, правда, зелений. Хворіє, мабуть. Ну, ну подивіться на це. Ну, ну, ну. Шляпа, два яйця, все, все добре. Все. Ну, котики, давайте. А чого ручки не пожали? А, це перші переможці жіночої китайської ліги. E W зайшли в історію, як це... Ну так, да, це перші. Це перші дівчата, які це змогли. Це ж жіночі команди. Да, це жіночі команди, але є проблема, що цей ку... Лапку дай, лапку дай, мадам, лапку, бабушка.
І скільки ви отримаєте? сто двадцять тисяч юаней просто на п'ятьох. Це по скільки? По п'ятдесят... Соточка двадцять п'ять. По тридцять тисяч? Трохи менше. По двадцять чотири, да, виходить? По двадцять чотири тисячі на людину. Ну і тут одразу інтерв'ю пішли брати. Якщо тут не, ну, нема англійської мови, тому я не зможу вам перекладати. Все. На цьому все завершилось. Е, що, йдемо відпочивати. Я йду за е, цей. <clears throat> Щось зроблю цікаве. А це скільки, до речі? Давай. Тільки ж поганий сьогодні інтернет. Ти диви, воно просто не хоче нічого робити. Так, Women's Overview, скільки це грошей? шістнадцять тисяч доларів. За друге місце десять тисяч. Ну, це такий непоганий роз... шість тисяч, да, у нас розподіл. Ну, у хлопців більше. У прогеймерів скільки? сто тридцять шість тисяч. <laughs> Майже, майже в десять тисяч, ну, в десять разів більше за перше місце отримають. Слухайте, тут за восьме місце отримали вдвічі більше, ніж за перше місце жінки отримали. Жах. Хоча б якось збалансували б це все. Ладно, де в нас е, Ліга Wild Rift? Tournament S-Tier двадцять... Нема, бачите, взагалі нічого. двадцять п'ятий завершився, більше теж нічого немає. B-tier є на двадцять п'ятий рік, нічого нема поки що. C-tier теж Сальвагі, тут нічого нема. Ну, що я хочу сказати, Африка багато турнірів провела. Шість турнірів. Hello Kitty перемогли.
Тут no mercy. Іспанці так і не показали, хто переміг. Ну там, походу, ці повинні були перемагати. А немає інформації взагалі ніякої. Да, Манга Маркоя сім нуль зіграли в Іспанії. Тім Хуеса непогано себе проявляли. Ну просто доробіть же все. Чого вони не зробили повністю? Ладно. А, Еду Тоді, Азлаура. Коментатор мене нема. Мене не, мене не було, мене не записали. Жах. Ладно, все. Дівчат привели тому іграш. О, як тобі сказати, якщо це для того, щоб залучити, ну, дівчат в гру, то, в принципі, повинні були більше грошей дати. Ну, типу, ти коли дивишся на те, що є, ти такий, а, окей, прикольно. Я би дуже-дуже сильно бажав би, щоб... Ну, давай так, тут у нас призовий фонд на чоловіків три тисячі двісті мільйонів юаней, на жінок триста шістдесят тисяч. Зробили би тут хоча б лям. Там чоловікам дві з половиною тисяч, ну, дві з половиною мільйони, ну, воно жінкам лям. І вже було би більш справедливо. Ну, просто ти, коротше, граєш, ну, фуловий турнір, тобі потрібно пройти далі, всіх перемогти, дати, ну, менше ігор в тебе. Але ти граєш за сто двадцять тисяч юаней, за шістнадцять тисяч доларів за перше місце на п'ятьох. Тут сто тридцять шість тисяч на п'ять. Ну ладно, тут на організацію. Це йде на організацію, і, ну, гравці отримують зарплату. Ну, типу, двісті п'ятдесят тисяч за восьме місце організації – це майже весь призовий фонд, який є у жінок. На сто десять тисяч юанів менше, ніж за восьме місце отримає організація. Я, ну, це, це погано. Типу, сьоме-восьме місце отримають е, двісті п'ятдесят тисяч юаней. Це два місця отримають набагато більше, ніж е- на весь турнір виділили грошей. Ну, дівчат дивились, я сподіваюся, що в цьому році буде набагато більше. Призовий і, можливо, навіть ну, більше буде команд. Що у нас по МВПшечки? дев'яносто дев'ята йшла непогано, але не вийшла. Там, скоріш за все, Юляша отримає ем ве пе. А, ні, Юляша не отримає. Ну, дев'яносто дев'ята буде тоді ем ве пе турніру. Просто дев'ять. Це не пройшли, ці не пройшли, не пройшли, да, тут. Хоч, хоча навіть Шия не отримає. Джей нема, Джинга нема. І цієї нема. Да, дев'яносто дев'ята отримає собі нагороду ем ве пе турніру. Все, на цьому все. Я пішов відпочивати. Побачимось тоді сьогодні увечері, можливо, десь годинок у вісім. Якщо з дев'ятої години буде ну, кастомний турнір у Укрів, тоді, да, я десь у восьмій вечора запущусь, розімнусь трохи і пограємо. Все, всім пока, бе-бе, до зустрічі.